Доброго ранку! З вами «Буква закону» і я, Наталія Шмарко. Сьогодні говоримо про надважливу тему – про оплату та оформлення простою на підприємстві. Відповідно до статті тридцять чотири Кодексу законів про працю України, простій – це зупинення роботи, викликане відсутністю організаційних або технічних умов, необхідних для виконання роботи, невідворотною силою або іншими обставинами. Частиною другою статті тридцять четвертої Кодексу законів про працю України передбачено, що у разі простою працівники можуть бути переведені за їх згодою з урахуванням спеціальності, кваліфікації на іншу роботу на тому ж підприємстві, установі, організації на весь час простою або на інше підприємство, в установу чи організацію, але в тій самій місцевості на строк до одного місяця. Порядок оформлення простою наступний. Дії працівників і роботодавця у випадку виникнення простою прописані в листі Міністерства праці та соціальної політики України. Зокрема, назва наступна щодо організації роботи під час простою на підприємстві. Зокрема, там йдеться про наступне: про початок простою, відповідно до частини другої статті сто тринадцятої Кодексу законів про працю України, крім простою структурного підрозділу чи всього підприємства, працівник повинен попередити власника або уповноважений ним орган чи бригадира, майстра, інших посадових осіб про це. Законодавством не врегульовано порядок та форма такого попередження, тобто попередження можливе й усне, і письмове. Головне, щоб воно було своєчасним. Також там йдеться про наступне. На час простою не з вини працівника оформлюється акт простою, тобто фіксуються причини, які зумовили призупинення роботи. Крім цього, на час простою не з вини працівника оформлюється відповідний наказ власника або ж уповноваженого ним органу, який міститиме цілий перелік структурних підрозділів, на які поширюється простій у випадку, якщо простій не поширюється на все підприємство, а також дату початку та за можливості дату закінчення простою або ж подію, з якою пов'язане закінчення простою. Також важливим є, якщо простій має цілодобовий або ж тижневий характер, власник або уповноважений ним орган повинен у наказі обумовити необхідність присутності або відсутності працівника на роботі.
Трудовий розпорядок на підприємстві, установах, організаціях визначається правилами внутрішнього трудового розпорядку, який затверджується трудовим колективом з поданням власника або ж уповноваженого ним органу і профспілкового комітету на основі типових правил, зокрема, це частина перша статті сто сорок другої Кодексу законів про працю України. Порядок оплати часу простою наступний. Зокрема, порядок оплати часу простою врегульований статтею сто тринадцять Кодексу законів про працю України. Час простою не з вини працівника, в тому числі на період оголошення карантину, встановленого Кабінетом міністрів України, оплачується з розрахунку не нижче від двох третин тарифної ставки, встановленої працівникові розряду окладу. Тобто при простої не відбувається зміна діючих умов оплати праці в бік погіршення, оскільки розмір окладу залишається незмінним. Застосування попередження роботодавцем працівника при впровадженні простою про оплату часу простою не нижче від двох третин тарифної ставки, встановленого працівникові розряду, законодавством не встановлено. Згідно з підпунктами один та три пункту сімнадцять постанови Пленуму Верховного Суду України від двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року про практику застосування судами законодавства про оплату праці, оплата часу простою не з вини працівника у розмірі не нижче двох третин тарифної ставки встановленого йому розряду ставиться у залежність від повідомлення ним про початок простою власника або уповноважений ним орган, бригадира, майстра, інших службових осіб, у тому разі, коли не йдеться про простій певного структурного підрозділу чи всього підприємства. За час простою, коли виникла виробнича ситуація, небезпечна для життя чи здоров'я працівника або для людей, які його оточують, і навколишнього природнього середовища не з його вини, за ним зберігається середній заробіток. При цьому доплата до рівня мінімальної зарплати при простої не здійснюється. Це вказано і в роз'ясненні Міністерства соціальної політики України щодо деяких питань оплати праці на виконання Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України. Слід зауважити, що відповідно до статті дев'яносто вісім Кодексу законів про працю України, статті вісім та тринадцять Закону України про оплату праці, працівників установ і організацій, що фінансуються з бюджету, здійснюється на підставі актів Кабінету міністрів України в межах бюджетних асигнувань. Обсяги витрат на оплату праці працівників установ і організацій, що фінансуються з бюджету, затверджуються одночасно з бюджетом.
Відповідно до частини третьої статті вісімдесят чотири Кодексу законів про працю України, у разі простою підприємства, установи, організації з незалежних від працівників причин власник або уповноважений ним орган, роботодавець може у визначеному колективним договором порядку надавати відпустки без збереження або з частковим збереженням заробітної плати. За цих умов надання відпустки не ставиться у залежність від подання працівником заяви і термін перебування в ній не входить до часу оплачуваного простою, якщо це передбачено колективним договором. Відповідно до частини другої статті шостої Закону України про охорону праці, працівник має право відмовитися від дорученої роботи, якщо створилася виробнича ситуація, небезпечна для його життя чи здоров'я, або для людей, які його оточують, або ж для виробничого середовища чи довкілля. Він зобов'язаний негайно повідомити про це безпосереднього керівника або роботодавця. Факт наявності такої ситуації за необхідності підтверджується спеціалістом з охорони праці підприємства за участю представника профспілки, членом якої він є, або уповноваженої працівниками особи з питань охорони праці. За період простою з причин, передбачених частиною другої статті шостої Закону України про охорону праці, які виникли не з вини працівника, за ним зберігається середній заробіток. Працівник має право розірвати трудовий договір за власним бажанням, якщо роботодавець не виконує законодавство про охорону праці, не додержується умов колективного договору з цих питань. У цьому разі працівникові виплачується вихідна допомога в розмірі, передбаченому колективним договором, договором, але не менше тримісячного заробітку. Рухаємося далі. Якщо ми говоримо про час простою з вини працівника, то він не оплачується. Згідно з підпункту чотири пункту сімнадцять постанови Пленуму Верховного Суду України ще від двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року про практику застосування судами законодавства про оплату праці, простій з вини працівника в будь-якому разі оплаті не підлягає. Під пунктом два частини першої статті дев'ятої Закону України про відпустки передбачено, що час, коли працівник фактично не працював, але за ним на підставі законодавства зберігалися місце роботи та заробітна плата повністю або частково, зараховується до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку. Це означає, що час простою не з вини працівника, оплачений з розрахунку не нижче двох третіх тарифної ставки встановленого працівнику розряду, враховується для надання йому щорічної відпустки.
У разі розрахунку середньої заробітної плати для оплати часу щорічної відпустки, час, протягом якого працівники згідно із законодавством або з інших поважних причин не працювали та за ними не зберігався заробіток або зберігався частково, виключається з розрахункового періоду. Тож будьте уважні та обережні, бережіть себе та своїх рідних.